При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Минулого дві тисячі двадцять четвертого року українці дещо змінили свої споживчі звички. Третій рік війни відучив купувати про запас, натомість з'явилися нові тенденції, як от обирати вітчизняних виробників, а товарами року стали зарядні станції, генератори та вентилятори. Кількамісячний запас вентиляторів минулого літа покупці змили за кілька днів. Христина Величанська аналізувала, як і на що витрачалися українці.
Те, що українці змінюють свої споживацькі звички, доводить уже третє Різдво та Новий рік в час повномасштабки. вісімдесят п'ять відсотків громадян цьогоріч зосередились лише на купівлі найнеобхіднішого, а середній чек на продукти та подарунки склав до п'яти тисяч гривень.
Близько сорок відсотків українців готові витрачати на різдвяний та новорічний шопінг не вище, не більше, ніж двадцять п'ять відсотків свого доходу. І це дійсно відображає все ж таки бажання економити та раціонально використовувати свої фінансові ресурси.
Якщо і купують щось, то все менше на закордонних сайтах. В тренді підтримка вітчизняних виробників, особливо якщо ті донатять на Збройні сили.
Так, сім з десяти українців планують спрямувати частину свого різдвяного та новорічного бюджету саме на благодійність.
А от якщо проаналізувати увесь дві тисячі двадцять четвертий рік, то найпопулярнішими товарами залишаються продукти харчування. У Монобанку розповіли про витрати своїх клієнтів. Понад сорок відсотків покупок здійснили у супермаркетах, понад дванадцять відсотків власних коштів залишили у кафе та ресторанах, понад п'ять відсотків заплатили службам таксі. Трішки менше українці інвестували у красу, здоров'я та спорт. І лише піввідсотка скерували на новеньку побутову техніку. Хоча у мережах магазинів цьогоріч фіксують збільшення продажів.
Смартфони від дванадцяти до двадцяти п'яти відсотків більше, ніж в минулому році. А пральні машини і холодильники, велика побутова техніка, плюс дванадцять відсотків до минулого року. І абсолютно фантастичний приріст показують енергетичні продукти, тобто генератори, павербанки і великі зарядні станції.
Продажі лише у цій мережі побутової техніки зросли у п'ять-сім разів. Зацікавленість підтверджують і запити в Google. Українці дві тисячі двадцять четвертого найчастіше шукали, де купити екофлоу, інвертори, сонячні панелі. Але крім енергетичних рішень моніторили ціни на дубайський шоколад та іграшку антистрес.
Вибір людей став більш раціональним, вони шукають вигоду для себе, вони вже готові замислюватись про майбутнє, чого не було на самому початку війни.
На двадцять п'ять відсотків більше, ніж торік, українці витратили коштів на онлайн-шопінг. Зараз кількість інтернет-покупців – одинадцять мільйонів людей. В середньому кожен робить сімнадцять покупок на рік, щоразу витрачаючи приблизно тисячу триста гривень.
Кожна десята гривня витрачається в онлайні. Тобто це трошечки більше, незначно, але трошечки більше, ніж до повномасштабного вторгнення. Ще варто враховувати, що з України виїхало близько шести мільйонів українців, і це, відповідно, вплинуло на частоту покупок, в тому числі і в інтернеті. І якби не ця подія, я думаю, що ми з вами говорили б зараз про, про зовсім інші цифри.
Приміром, через найбільший маркетплейс країни найчастіше купували чохли для телефонів, біодобавки, кеди, корм для домашніх тварин та парфуми.
Фени на акумуляторах, це вентилятори на акумуляторах. Ми побачили, що одна з таких з драйвуючих, з таких з категорій драйверів цього року, це була кліматична техніка. Влітку, як ніколи, ми мали дуже спекотне літо з блекаутом.
сімдесят п'ять тисяч разів українці купували книги за так звану тисячу Зеленського, і це лише на старті програми «Є підтримка». Та попри це, книги саме те, на що з великим бажанням таки витрачали з дві тисячі двадцять четвертого.
Російської книжки немає, української зараз багато всього виходить, чого раніше не було. І швидкість перекладу книжок з англійської мови дуже висока. Раніше там в Україну книжка українською мовою потрапляла там через три-п'ять років після того, як її видали за кордоном. А зараз там Тімоті Снайдер шістнадцятого вересня реліз в Америці, двадцять п'ятого жовтня книжка вже перекладена в Україні.
У столичній книгарні на Хрещатику фіксують топ три найпопулярніших книг.
Це збірка віршів про кохання «Так ніхто не кохав», бо вона чудова, вона красива, її можна дарувати. Потім у нас є два бестселера і лонгселера – це «Танці з кістками» Андрія Сем'янківа і, я бачу, вас цікавить «Пітьма» Іларіона Павлюка. Це дві художки українських авторів, бо люди розпробували якісну українську прозу і радять один одному.
дві тисячі двадцять другого українці обирали книжки, де розтлумачують історію України, двадцять третього вивчали українську культуру. Тренд двадцять четвертого – художня література та книжки для саморозвитку підсумовують у цій книгарні. Ми нарешті обираємо якісне, українське, і у цьому є своя маленька перемога. Христина Величанська, Максиміліан Ільченко, Факти ай сі ті ві, Марафон. Єдині новини.